Ранок на Харківщині розпочався з обстрілу Чугуєва. Удар прийшовся по центру. Пошкоджено дитячий садок, травмована жінка. Інтенсивні ворожі обстріли на Харківщині не вщухають ось вже другий тиждень. Лишень протягом минулої доби в області рашисти обстріляли щонайменше десять населених пунктів.
Рашисти продовжують вбивати. Для них немає жодного значення, хто постраждає – інваліди, діти, старі люди чи ті, хто допомагає громадянам вибратися з пекла. Вони вбивають, і жодних застережень для них не існує. Послідовники фашистів з Російської Федерації обстрілюють мирних мешканців керованими авіабомбами, ракетами, мінометами, еф пі ві-дронами. Російські військові знову обстріляли поліцейське авто, яке прямувало на евакуацію. Під час руху автомобіля два російські еф пі ві-дрони вцілили по службовому автомобілю. На щастя, поліцейський живий, отримав контузію, але одразу повернувся в стрій і продовжив надавати допомогу людям.
Рятувальники протягом минулої доби п'ять разів ліквідовували пожежі в регіоні, спричинені обстрілами.
Протягом доби ворожі війська спричинили п'ять пожеж – дві в Богодухівському та три в Чугуївському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Вдень російська авіація завдала бомбового удару по цивільній інфраструктурі у середмісті селища Золочів, що у Богодухівському районі. Ворожі каби влучили у дошкільний навчальний заклад та ринок. Там сталися пожежі площею чотириста та тисяча п'ятсот квадратних метрів, а також численні руйнування. Попередньо жертв та постраждалих немає.
Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжують евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. Від початку активних бойових дій з Харківщини евакуйовано десять тисяч вісімсот сімдесят п'ять жителів. Щодо самої ситуації на харківському напрямку, то українські захисники продовжують давати відсіч загарбницьким військам ер еф.
На Харківському напрямку російські загарбники десять разів намагалися витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Українські воїни відбили шість спроб противника просунутися в напрямку населеного пункту Липці, а також штурм у напрямку Плетенівка-Вовчанськ. Напруженою залишається ситуація в районі Стариці, де відбито одну атаку з напрямку Нової Таволжанки Російської Федерації. Ще дві атаки з Бугруватки тривають. У свою чергу українські захисники контратакують та вживають заходів для посилення стійкості оборони. На Куп'янському напрямку кількість атак ворога зросла до дванадцяти. Ситуація контрольована, проводяться заходи щодо стабілізації обстановки.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини.
Українські захисники під Харковом почали отримувати довгоочікувані боєприпаси. Про це заявляє Рейтерс. В агентстві зазначають, що захисники України кілька місяців були паралізовані через брак артилерійських снарядів та іншої зброї, оскільки Конгрес США затримав військову допомогу на мільярди доларів. Російські сили використовували свою перевагу на передовій, просуваючись вперед на Східному фронті. Враховуючи, що минулого місяця Конгрес із запізненням схвалив пакет допомоги на суму шістдесят один мільярд доларів, українські артилеристи кажуть, що дефіцит починає зменшуватися. Щодо самої ситуації, то бої на півночі Харківської області інтенсивніші, ніж у Бахмуті, інформує Рейтерс. Понад три тисячі засуджених уже подали заяви на службу до Збройних сил України. Про це повідомила заступник міністра юстиції. Якщо говорити про час, коли засуджені зможуть стати до лав З С У, то ми вже почали роботу над тим, щоб ті, хто виявив бажання приєднатися до Збройних сил України, написали відповідні заяви. Вони проходять військово-лікарські комісії, зараз знайомляться із командирами, а далі матеріали передаються до суду, заявила Олена Висоцька. У ніч проти двадцять другого травня Росія атакувала Україну двадцять чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед». Пуски здійснювались із районів Приморсько-Ахтарськ, Курськ Р Ф та території окупованого Криму. У результаті протиповітряного бою силам оборони України вдалося збити всі двадцять чотири шахеди. За даними військових, нічну атаку сил Р Ф відбивали мобільні вогневі групи Сил оборони України, підрозділи радіоелектронної боротьби, зенітні ракетні підрозділи та винищувальна авіація повітряних сил. Ударні Б П Л А знищували у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. Останній носій калібрів у Чорному морі знищено. Ураження циклону в ніч на дев'ятнадцяте травня підтвердив Генштаб. Російський ракетний корабль Сили оборони України уразили в Севастополі. На супутникових знімках Севастопольської бухти, що з'явились у соцмережах за двадцять перше травня, кораблів «Циклон» та «Ковровець» помічено не було. А це говорить про те, що ймовірніше одне або обидва судна затонули. Всі судна, що стояли сімнадцятого травня в районі причалу номер вісім, вже відсутні. Окрім того, біля буя, що знаходиться навпроти місця, де стояв циклон, помічено рятувальний катер з водолазним комплексом, що забезпечує підводно-технічні роботи. Також, як повідомляли раніше, пошкоджена будівля поруч. Румунія готує новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив Володимир Зеленський після телефонної розмови зі своїм колегою. В бесіді президентів йшлося про поточну ситуацію на полі бою та ключові оборонні потреби України, особливо в П П О різних типів. Окрім того, президенти домовилися прискорити спільну роботу над двосторонньою угодою у сфері безпеки. Щодо партнерства, Румунія стала однією з базових країн, де проходять навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять.
Конгресмени США просять дозволити Україні застосовувати західну зброю на території Р Ф. Група конгресменів США звернулась до міністра оборони Ллойда Остіна із закликом дозволити використовувати західне озброєння для ударів по території Росії. Відповідний лист розміщений на сторінці Комітету з розвідки Палати представників США у мережі Twitter. У зверненні зазначено, що українці не можуть ефективно захищатися через політику адміністрації президента США Джо Байдена. Конгресмени наголосили на необхідності збільшити кількість українських пілотів, які навчаються роботі на літаках Еф шістнадцять, а також посилити протиповітряну оборону України.
Немишлянський район Харкова. Затишний куточок приватного сектору. Був. Тепер тут замість двох квітучих упорядкованих домоволодінь згарище. Будинки поруч теж пошкоджені. Вночі сюди влучили шахеди.
Де ви були, коли це сталося?
У хаті були. У хаті ось три вікна останніх, ми там були в кімнаті з чоловіком. Прильот був туди, у літню кухню. Ну, гримнуло так, що аж на дивані вместе з диваном підскочили. Так, підняло да гепнуло. Вікна всі вибило. Зразу пожежа в літній кухні. Дуже сильно. І перекинулась на сусідів і на будинок. Ну і все. Поки пож...
Як ви встигли вискочити хоч?
Я не знаю, ми як кинули, тільки й схватили, що то, що сумка з документами була. Я в шльопанцях була, он, люди дали кросовки. Ну таке. Що було? Що було, називається, на собі все.
Як во сні все було. Вибігла тільки помню. Еле двері відкрила. Спасать машину, а то все згоріло.
Дома нема, гаража нема, погреба нема.
Повністю нічого нема.
Нема нічого. Що
Ну, що скажеш, ви ж все самі бачите.
собирали деньги на похорони нам, і ті згоріли.
І це шахед, який накоїв стільки біди, це руйнація, повна руйнація двох житлових будинків, приватних будинків. До речі, на щастя, люди вціліли, але ви бачите, що ніякого майна в них більш немає і документів немає. Крім цього, у той чи іншої ступені руйнації є чотирнадцять будинків, тому зараз працюємо над тим, щоб закрити контури, обслідуємо дахи, робимо дахи і будемо працювати для того, щоб Якнайшвидше все це усунути.
Поспілкуватися з постраждалими, зафіксувати воєнні злочини росіян. На місце вибуху приїхали і іноземні журналісти. Харків'яни не можуть себе почувати у безпеці, поки не буде закрито небо, зазначив Ігор Терехов, відповідаючи на їхні питання про ситуацію в місті.
Кожного дня, кожної ночі обстріляють місто Харків, тому ніякої безпеки вони зараз не можуть казати, відчувати себе тим паче у безпеці. Тому нам потрібні протиповітряні засоби для того, щоб унеможливити всі ці прильоти, які є.
Наразі тут працюють комунальні служби району та волонтери. Усувають наслідки нічних прильотів шахедів і в одному з найпопулярніших місць відпочинку харків'ян – Саржиному Яру. Вдень тут багато людей, тож трагедії не сталося лише тільки тому, що прилетіло вночі. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Юрій Побикін, Харків новини. Набув чинності новий закон про мобілізацію, за яким усі чоловіки призовного віку мають протягом шістдесяти днів, починаючи з вісімнадцятого травня, оновити свої дані. Щоб спростити процес, у Міністерстві оборони створили застосунок «Резерв Плюс», розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Через новий сервіс наразі свої дані вже оновили двісті шістдесят тисяч українців, зазначив він.
Якщо говорити про застосунок Плюс, а це сервіс, який новий, який запустився, власне кажучи, вісімнадцятого травня, і який фактично одразу ж викликав великий ажіотаж, то там близько двохсот шістдесяти тисяч українців уточнили свої дані, оновили свої дані, по суті. В Резерві Плюс більш за все людей оновило, скажімо так, в вісімдесят разів більше, ніж в ЦНАПах. І щодо Т Ц К поки що немає статистики остаточної, тому що процес триває постійно, люди йдуть, оновлюються дані, уточнюються дані, але можемо сказати, що Резерв Плюс вже запрацював в усьому світі.
Так, у перший день запуску застосунку були певні проблеми через перенавантаження лінії, та наразі сервіс працює без збоїв, додав Дмитро Лазуткін. Що ж до чуток про те, що повістки розсилатимуть через електронні застосунки, то у Міноборони їх спростували. Військовозобов'язані не отримуватимуть повістки ні в мобільному застосунку «Резерв Плюс», ні на електронну пошту, пояснила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, наголосивши, що чинне законодавство не передбачає вручення громадянам електронних повісток.
Тобто спосіб оповіщення громадян не змінювався. У застосунку станом на зараз точно нікому не прийде повістка. Ми працюємо над тим, щоб громадяни могли побачити саме інформацію про себе із оберегу і могли виконати свій законний обов'язок – оновити дані.
А от кого ще, крім працівників Т Ц К, уповноважать вручати повістки згідно з постановою Кабміна номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, як самостійно, так і у складі групи оповіщення, так це голів О С Б Б.
За адресою місця проживання або адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання. Резервісти та військовозобов'язані можуть бути оповіщені групами оповіщення, до складу яких можуть включатися керівник установи, організація або ФОП, які надають послуги з управління багатоквартирними будинками, або голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку О С Б Б.
Також уряд визначив, що повістка про виклик до Т Ц К на адресу місця проживання може бути надіслана поштою після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних.
Належним підтвердженням оповіщення у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою територіальному центру комплектування та соціальної підтримки під час уточнення своїх облікових даних. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси місця проживання.
А ще в планах на майбутнє генерація Q R-коду, який буде заміною необхідності носити з собою військовий квиток, по аналогії з ковід-сертифікатом, пояснили урядовці. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини. Меморандум про взаєморозуміння між Харківською міською радою та Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй щодо гуманітарного реагування та дитиноцентричного раннього відновлення підписали Ігор Терехов та представник організації.
We
Ми не стоїмо осторонь, бачачи ті всі атаки, все, що відбувається. Ми зі свого боку докладаємо зусиль, щоб могли допомогти місту, області в цей складний час. Мова йде про підтримку водо- та теплопостачання. Ми говоримо про допомогу також з генераційними потужностями. Крім того, ми так само ще й закладаємо можливість розмістити ще одну метрошколу.
ЮНІСЕФ підтримує Харків з перших днів війни, зауважує Ігор Терехов. Згідно підписаного меморандуму, Харківська міська рада продовжує співпрацювати з ЮНІСЕФ у сфері освіти. І ще один напрямок стосується водопостачання, санітарії та гігієни, що сприятиме покращенню комунальних послуг.
Перше – це допомога водоканалу, Харководоканалу. Для нас це дуже важливо. Це і буріння артезіанських свердловин. Для нас це важливе питання. Крім цього, допомога щодо когенераційних установок і газових турбин. Це теж підготовка до опалювального сезону. І крім цього, підтримка дитинства, гаджети, які будуть отримані і роздані нашим дітям.
Представники ЮНІСЕФ також запевнили, що організація і надалі підтримуватиме місто. Зокрема, на новий пакет допомоги буде спрямовано близько п'ятисот мільйонів гривень. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Слобідський район, проспект Байрона. Комунальні служби готують цей багатоквартирний будинок до зими, так, щоб в холодну пору року мешканці дому були завжди з водою. Наразі це вже фінішний етап ремонтних робіт.
В цьому будинку ми закінчуємо виконувати роботи по заміні трубопроводу холодного водопостачання в повному об'ємі. Будинок шістнадцятипід'їзний, тому, щоб наших споживачів довго не тримати без води, ми спочатку на протязі двох неділь виконували поетапно підготовчі роботи, проложили паралельно з діючим лежаком зі стальної труби, який вже прийшов, ну, якби багато хомути, вже були течії. Ми проложили паралельно труби з поліпропілену і повністю з першого по шістнадцяте. І сьогодні, сьогодні трьома бригадами на протязі робочого дня виконуємо переврізки постоячно з, з установкою запірної арматури на кожній стояк.
Наразі подібні роботи планові, кажуть спеціалісти, ведуться у всіх без виключення районах міста. Іншими словами, кампанія з підготовки житлового фонду до нового холодного періоду в самому розпалі. Плани і на цей рік у водоканалівців серйозні.
В шести тисячах ста будинках комунальної власності підготовлюємо до експлуатації в осінньо-зимовий період внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення.
Е, На сьогоднішній день із шестисот підготовлені тисяча сімсот будинків. Цей процес він проходить кожного дня. Кожного дня в динаміці, ну, підготовлюються внутрішньобудинкові в в нових будинках. Це на сьогоднішній день близько двадцяти восьми процентів ми вже підготували. В цьому році вперше погодні умови і погодні умови дали можливість почати підготовчий період з квітня місяця.
Як зазначили в профільному ка пе, незважаючи на все, що переживає Харків, міські служби планують впродовж підготовки до осінньо-зимової кампанії виконати комплексні ремонтні роботи в п'ятсот сорока будинках. Це приблизно тридцять вісім кілометрів мереж холодного водопостачання та водовідведення. Станом на другу половину травня у двохсот сімдесяти всі заплановані заходи вже проведені. На мережах решти комунальних будинків, зазначають в Харківводоканалі, буде проведена ревізія і виконано належне обслуговування. Леся Копилюк, Ігор Луханін та Андрій Паколов. Харків новини.